Добрий вечір, глядачі мого каналу. Сьогодні вже другий день осені, а кукурудза, ось дивіться, має отакий стан. В тому році в, в началі серпня вже той, вона вже до половини стояла згорівша просто-напросто. А в цьому році навіть не думає. Я не знаю, коли вона доспіє. Ну, зерно, в принципі, в принципі, вже не давиться. Вже ось верхнє так. Це гібрид Петрос. Український гібрид. Е, з того краю там е, сіяли трошки, попалося Д К С тридцять п'ятдесят. Так в неї вже кожура зовсім висохла, і качани вже похилилися донизу. Ну там, звісно, двісті, двісті ФАО, тут двісті шістдесят. Ну, качани, що я вам скажу, тут качани добротніші. Ну, одне но, коли вона скине вологу. Зараз посчитаємо, скільки рядів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. шістнадцять рядів, отакий качанчик. Зерно таке крупненьке. Е, посівний матеріал брали ми дрібнішу фракцію, третю фракцію. Е, ну, хоча треба було брати перву, а хоч другу. Так, ну при мінімальних, при мінімальних е, затратах на удобрення я вам скажу, що кукурудза того варта. Бо е, іноземні гібриди потребують більше живлення, більше мінеральних добрив. Ну, а ця більш така стабільніша, ну, волога. Волога, звісно, це один, один тільки із мінусів. А так, в принципі, кукурудза гарна. Поїхали на сьогодні на е, основне поле, там посіяний гібрид тридцять М, там теж ще качани, ще отакі обгортки. Ну, койде, можливо, вже обгортка може там почина трошки сохнути койде. Ну, я думаю, волога буде одинаково. Будемо спостерігати, міряти, хто як вологу скида в наступних відео. Так, дякую за увагу. До побачення.